Я вам зараз прочитаю вірш з перекладом, він такий подібний до української мови. Подивіться, Choinka, ялинка, Марія Конопніцька. A kto tę choinkę zasiał w ciemnym lesie? А хто цю ялинку посіяв в темному лісі? Zasiał ci ją ten wiaterek, co nasionka niesie. Посіяв тобі її цей вітерець, що насіння несе. A kto tę choinkę ogrzał w ciemnym boru? А хто цю ялинку зігрів в темному борі? Ogrzało ją to słoneczko z niebieskiego dworu. Зігріло її це сонечко з голубого двору. A kto tę choinkę poił w ciemnym gaju? А хто цю, а хто цю ялинку поїв в темному гаї? Бачите, tę це цю, в розмовній мові вживаємо tą. Ja jasne ją poiły rosy i woda z ruczaju. Її, звісно, поїли роса, роси і вода з ручаю. Ручай то źródło, джерело. A kto tę choinkę wyhodował z ziarna? А хто цю ялинку виростив з зерна? Wychowała ją mateńka, ziemia nasza czarna. Дивіться, як гарно, виховала її матінка, земля наша чорна. Ją mateńka. І як мені перегукується з українською мовою, не дарма Леся Українка досліджувала творчість Марії Конопніцької.